Всім привіт! З вами Танос. Сьогодні я хочу розповісти про один з найбільших блокбастерів цього літа – «Трансформери. Повстання звірів». Я скажу, для кого цей фільм буде цікавий, кому його не слід дивитися просто 100% та й взагалі подумаю над тим, чи варто ходити на таке кіно при наявності такої кількості якісних конкурентів. Тож не буду відволікати вас від справ і починаємо. Трансформери від Майкла Бея любили або ж ненавиділи, третього не було дано. Це був класичний голлівудський атракціон з неймовірною якістю спецефектів на момент свого виходу, з красивими та харизматичними акторами та акторками, фільми з великою кількістю slow-mo, блокбастерних ракурсів, авторського стилю кольорокорекції та поганим сюжетом. І якщо перша частина була свіжим ковтком повітря у блокбастерах, то вже на сиквелі автори почали паразитувати на ідеях оригіналу та створювати якесь просто неймовірне лайно. Але люди ходили до п'ятої частини, вони ходили, яка стала першою стрічкою франшизи, яка просто гучно провалилася у прокаті. Саме через це всесвіт роботів перезапустили у вигляді Бамблбі, гарного та милого фільму, який дуже хотів бути схожим на проекти 80-х та мав вайби Спілберга та акценти саме на сімейній аудиторії, а не на фанатів вибухів та моделей Victoria's Secret. І хоча він і не зібрав багато грошей, проте це дозволило створити продовження у вигляді трансформерів Повстання звірів. І цей фільм, він став для мене показником всього того, що буде очікувати франшизу у майбутньому, бо він показує, що творці націлилися на аудиторію підлітків 10-16 років, ті, які будуть купляти фігурки, плюнувши при цьому на нормальний сюжет та не захотівши експериментувати з жанром, створивши просто до болю примітивний та обережний у стилістиці літній блокбастер. Тож давайте почнемо з сюжету, а точніше зав'язки. У космосі є велике зло, Юнікрон. Він пожирає планети, бо дуже голодний і великий, як Галактус. Проте він не вміє переміщуватися між галактиками, як Галактус, і для цього йому потрібен ключ-артефакт. Ну і увесь фільм підлеглі цього лиходія бігають за автоботами, звіроботами та людьми, щоб вкрасти та викрасти цей ключ. І перші 30 хвилин фільму дійсно цікаві. Нам показують події не на землі, потім знайомлять з героями, людьми, та все нагадує якийсь цікавий та пристойний сімейний фільм. Нові автоботи Міраж та Арсі смішні та харизматичні, а фокус сценарію нарешті прибраний з Бамблбі та Оптімуса, як було у всіх минулих фільмах франшизи. Та що тут казати, тут навіть Мегатрона немає! Ау! Так, початок фільму дійсно цікавий до моменту, коли сценарист поїхав і фільм знімали без будь-якого скрипта. Бо як пояснити те, що коїться далі, Дуже складно навіть мені. Режисер починає шоу погонь за лиходіями, погонь від лиходіїв, битви між автоботами та звіроботами та командою автоботів з приспішниками Юнікрона. Все нагадує якийсь дешевий мультфільм, де чомусь вирішили вставити максимально нехаризматичних акторів. І усі бої при цьому виглядають на голову гірше за фільми Бея. Немає того масштабу, тієї епічності, цікавих ракурсів камери. Згадайте першу частину, коли трансформер летить, дівчина кричить в слоумо. І це супер епічно, це круто, це запам'ятовується. Або коли військові біжуть в слоумо, а за ними з піску стрибає скорпіон-трансформер. Це супер красиво, це мега епічно. Всього цього тут нема. Це виглядає як якась комп'ютерна гра для VR. Тобто це дуже, дуже погане порівняння. Просто немає того масштабу, тієї епічності. Це просто битва іграшкових фігурок між собою. В один момент також з'являється залізна людина, і я не прикалуюсь, яка просто сором та срам. А закінчує це все шапіто битвою десь у Перу між сотнями приспішників лиходія і десятком головних героїв. І так, це нагадує якогось володаря перснів повернення короля. Тільки для дітей та без таланту творців. І якщо увесь фільм всі герої нічого не могли зробити з лиходіями, то чомусь тут вони починають знищувати їх направо та наліво. Логіки, так як і гарного сюжету, тут просто немає. Більше всього мені все це нагадало Венома, який був таким самим прохідним фільмом для аудиторії 10-18 років. З поганим сюжетом та купою графіка проти графіки, де нічого не зрозуміло, але це супер епічно! І давайте я скажу про один з найголовніших провалів фільму. Це навіть не сюжет, а кастинг. Якщо у Бамблбі була неймовірна Гейлі Стенфілд та Джон Сіна, у фільмах Бея були Меган Фокс, Шайа Лабаф та Марк Волберг, то в цьому фільмі ми маємо Ентоні Рамоса та Домінік Фішбак. Неймовірно талановиті актори для серіальної масовки проєктів CW. При всій повазі, але я не побачив у них жодного акторського таланту, харизми, а взяті вони були тільки через колір своєї шкіри. Так я скажу все як є. Це просто жахливий вибір режисера та кастинг-агентів для блокбастерів, бо за плечами цих акторів немає жодного цікавого проєкту, і вони ніяк не можуть продати фільм своєю грою, своєю зовнішністю або просто харизмою. Що заважало взяти чорношкірих акторів з хоч якимось талантом? Їх Купа? Незрозуміло. Як не працювали актори на знімальному майданчику, так не працює і драматична частина фільму. Одного з автоботів вбивають на початку фільму, проте з трейлеру ми знаємо, що він буде битися у фінальній битві. Матір не може знайти гроші на лікування молодшого брата головного героя, і це показано у самому початку картини. Ну і до самого фіналу ми будемо ігнорувати цей момент, не показувати мати, і вона з'явиться лише під самий кінець фільму у монтажній нарізці, де все гарно. Маленький братик, який кидає мотиваційні речі по рації через пів світу, Карл! В 94-му році так теж не працює, бо акторська гра хлопака не сильно відійшла від головних героїв. У фільмі після перших 30 хвилин не працює складові стрічки і вона сипеться. Усе нагадує цирк для маленьких дітей та підлітків. Проте незрозуміло, чому не можна було б зняти замість цього красивий анімаційний проєкт за такі самі гроші. Приклад далеко не потрібно шукати, Людина-павук, ау! Спецефекти ж у фільму теж не вражають. Для розуміння можна згадати Залізну людину. Вона краща за Залізне серце з Пантери 2, але все одно жах і сором сучасного Голлівуду. Ви коли побачите це, це <laughs> просто смішно і боляче одночасно. І як ви розумієте, мене це не влаштовувало, і я не отримав жодного приємного відчуття від картини, як і багато людей, хто знаходились на прес-показі. Я не бачив жодної емпатії, яку я бачив на багатьох фільмах цього року. Нормальних, цікавих фільмах. Всім було просто нудно. Багато вибухів, так, багато погонь, так, деякі смішні жарти, так, але все це було краще у фільмах Бея, а цікавіше і душевніше у Бамблбі. І це все працює, але не для мене, а для підлітків 10-16 років. Для кого насправді і був створений цей проєкт? Всім іншим я не раджу дивитися фільм, бо для маленьких глядачів він довгий, затягнутий та провисаючий, а для дорослих занадто дурний та шаблонний. На жаль, все це приводить до того, що франчайз «Трансформери» помруть, бо витривалості у такої стрічки просто не буде, це нелогічно. Це проект, який дуже гучно провалиться, навіть якщо матиме нормальний старт широкого прокату. Сумувати я про це та ні, не буду. Я не побачив жодного цікавого моменту або експерименту від творців. Чи буду я чекати на Бамблбі 2, якщо його не скасують, звісно, бо перша частина мені дуже подобається. І чи буду я шукати якісь аналоги трансформерів? Так, тому що, на мою думку, люди Хочуть бачити величезних роботів. А, стоп, стоп, стоп. І, до речі, забув сказати, найцікавіше. Продюсери вирішили взяти на головні ролі ноунеймів, але голоси для автоботів були вибрані серед відомих людей. Так в озвучуванні брали участь Рон Перлман, Мішель Ео, Піт Девідсон, Пітер Келлен та Пітер Дінклейдж. І це було б супер рішення, якщо б ми бачили цих акторів, а не чули їх. І це не працює для анімаційного проєкту, тому що в кожній країні його дублюють. Тобто, окрім США та Англії, ми, по суті, не побачимо ніде усі ці гроші, які були надані цим акторам. Досить дивний спосіб збільшити без того великий бюджет картини. Зараз ви бачите експрес-оцінку нескінченності. Камінь часу – ні, затягнуто. Камінь сили – ні, сумно. Камінь реальності – ні, тому що теж не цікаво було. Камінь простору – так, тому що локації мені сподобались. Камінь розуму – <laughs> абсолютно ні, це дуже тупо. І камінь душі – ні, тому що люди, які створювали цей проєкт, не кохають трансформерів та не хочуть зробити щось особливе. Якщо ви хочете подивитися нормальний блокбастер, то раджу передивитися першу частину трансформерів від Майкла Бея та Бамблбі від Найта, Тихоокеанський рубіж, Реальну сталь з Г'ю Джекманом, На межі майбутнього з Томом Крузом та Месники від Марвел. Всі картини на голову краще за трансформерів Повстання звірів, і ви отримаєте набагато більше вражень та приємних відчуттів від перегляду цих картин, а не нових трансформерів. Що ж, на жаль, цей фільм не стане проривом та рятувальником франшизи, а скоріше могильним каменем, що є досить прикрою обставиною, зважаючи на цікавий Бамблбі у 2017 році. Проте, повторюся, якщо ви підлітки і дивитесь цей огляд, або ваші діти-підлітки, можете відправляти їх на цей фільм, вони його оцінять і навіть полюблять, і навіть скажуть, що це 10 з 10. А я люблю всіх тих, хто допомагає проєкту ThanosX. Ви можете побачити імена та нікнейми зараз на екрані. Особливо я люблю Звероїда, Танкера XYZ та неперевершених Поліну та Павла М. І супер подяка та любов йде до Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї. З вами був Танос. Трансформунайте!